Я голова спілки офіцерів і колишній заступник голови служби і так далі.
Все, так ми вас тоді бачимо.
А, да. А що стосується релігії, це не моя спеціалізація, я ніколи не працював в такому жандарському напрямку. Я працював в чистій контррозвідці, більшу частину життя провів у військовій контррозвідці, в тому числі працюючи в умовах протистояння з спецслужбами Сходу, деякі постулати для себе, висновки зробив.
Угу.
Ну, наприклад, дуже мало людей, які розбираються в такому тезі філософії східної, як правила збереження обличчя, правила сохранення лица. Це дуже така сильна, сильна філософія, яка відрізняє європейців від людей Сходу. Ну, щоб було більш зрозуміло для вас, якщо е, людина Заходу е, говорить неправду, це протиріччя не є справою честі. А людина Сходу буде говорити неправду, і це є справа мистецтва, честі, тому що вона не хоче вас ображати. І багато політиків у нас, не розуміючи, що ж, в чому ця відмінність, ну, м'яко кажучи, інколи попадають в просак. Що стосується саме...
Олександр, я перепрошую, якщо можна, ви отак е, інколи робите, то м, бажано не робити. Тут нехай е, гість стане, чи де?
Все, все, все. Вот так, вот так.
Отак, да? Отак. Так, щоб просто по кадру ви не
Клас, клас,
Добре, добре.
стрибали. І якщо можна, на мене дивіться.
клас.
Да.
Будьте ласка.
І що стосується саме історії розвитку релігійного життя в Україні, то воно і заплутане, і складне, і має вже на своєму історичному відрізку в незалежній Україні як деякі невеликі позитиви, так і промахи. Я зацікавився, верніше, я звернув увагу під час розбудови української військової контррозвідки. Це була перша структура, яку я із колегами створював в незалежній Україні. Коли деякі мілітаризовані громадські організації втрутилися в питання релігійного церковного життя на таких епізодах, як ситуація навколо Лаври, ситуація навколо Почаєва. Ну і найбільше мене вразило те, що в тому числі і українська спецслужба підключилася, ну, по крайній мірі, її агентура приймала участь у створенні так званого Харківського собору в дев'яносто другому році.
Вже тоді було видно настоящим тим, хто хотів бачити Україну незалежною, в тому числі і в цій сфері, то було видно, що щось не те робиться. Сприяти Московському патріархату – це значить завчасно сприяти на, як мінімум, на перспективу тим, хто не хоче бачити Україну незалежною. І тому е, я був глибоко вражений, що ні керівництво С Б У, ні президент на той час Кравчук е, потрібним чином не відреагували як на підготовку, на нейтралізацію, в кінці кінців на заборону проведення цього собору. А я ще раз повторюся, не навпаки, що серед членів цього так званого собору Харківського, який розрушив українське православ'я, бо воно було згідно із, ну, історичним моментом отримання України незалежності, і, і церква була, і ми мали свого патріарха Філарета, який сприйняв це, але в піку саме Філарету тоді була проведена акція Службою безпеки по його дискредитації, і була прийнята, зроблена допомога російській спецслужбі в проведенні цього Харківського собору. І від Харківського собору пішло протистояння, е, зміцнення, і все це, я кажу, результат такої стратегічної помилки. Тому що якби тоді українська спецслужба е, вже була достатньо зрілою, в першу чергу в національному розумінні слова, то вона б цього не допустила. Ну і подальше сприяння, згадайте події при похороні патріарха Володимира, як, як топтали українські прапори на окремі, значить, співробітники М В С, і як при цьому не було видно ролі спецслужби. В подальшому, ну, я можу сказати більше того, що ще, ще до сьогоднішнього дня у церковній ієрархії працюють люди, в тому числі на Україні, які в свій час закінчували розвідувально-диверсійні курси в Балашихі під Москвою колишнього К Г Б. Ну, безумовно, що це резерв, але резерв, який складає, складав небезпеку, який допомагав виникненню ситуації в Криму і, і на Донбасі, який сьогодні продовжує. Тому е, отака моя е, <clears throat> оцінка відносно е, історичних помилок в роботі спецслужб, е, налагоджуючи чи маючи взаємодію із церковними ієрархами.
А дивіться, ці хлопці, які закінчили в Балашихі ці курси, вони зараз є на середній ланці, на нижній ланці чи на верхній ланці?
Високі, високі керівні посади, регіональні і, і це.
Якщо, якщо, пане Олександре, якщо можна повна відповідь, бо моє запитання не буде чути.
Ага.
Ну, безумовно, що ці ієрархи, які закінчили, вони сьогодні, по крайній мірі, декілька із них, я знаю, що вони займають серйозні посади в регіональному житті церковному і вплив на нашу центральну, так звану українську церкву Московського патріархату. Ну, а за цей час скільки ще підготовлено, це ми можемо тільки з вами запитати нинішніх керівників, які повинні це знати.
Ну, а дивіться, якимось чином, за якимись такими непрямими е, ознаками можна їх вичисляти і, і чи треба їх вичисляти?
Ну, е, зобов'язані вичисляти, тому що особливо в умовах війни, навіть якщо війни немає, а безпека держави – це постійна боротьба, це, це, це війна, таємна війна, вона продовжується в самі спокійні, мирні дні, не сплять, не повинні спати розвідники і контррозвідники. Це робота, це виявлення потенційних загроз, це виявлення конкретних загроз. І тому тут, тут не можна розслаблятися, особливо в умовах війни. В умовах війни е, максимально потрібно створювати умови, не порушуючи чинного законодавства, Конституції, <clears throat> проводити профілактичну роботу, яка зменшує вплив ворога, і проводжувати обмежувальну, режимну роботу, яка затрудняє. Ну, є тисячі прикладів, як можна обмежити. Зашкодити якоїсь зустрічі, зашкодити проведення оцих заходів, виявити і е, скомпрометувати хабарників серед цих же священнослужителів, яких багато є там і так далі. Ну, є маса прийомів, які повинні використовувати спецслужби. В кінці кінців ми бачимо з вами, як, як, як працюють наші вороги, росіяни. Коли вони вчительку, верніше, директора бібліотеки, які підкидають книжку колишнього керівника УНА-УНСО Корчинського і засуджують її на п'ять років. Ну, хай умовно, але це паралізація роботи бібліотеки. А у нас?
А які профілактичні заходи варто проводити? Не проводяться і варто проводити?
Ну, це вже вибирається захід конкретно в залежності від мети, від задачі, від цілей. Бо саме профілактичні заходи починаються від курсу держави, від роботи всіх інституцій, в тому числі і, і інформаційних інституцій, де Де, де, де з боку президента, як людини, яка керує політикою, і в тому числі в сфері національної безпеки, ер ен бе о як, як інструмента боротьби, розпрацьовується е, ціла система заходів, і все це імплементується від верху до останнього підрозділу, до останньої структури, синтезовано. Наприклад, книжковий магазин. Він не знає, чому саме потік потрібної, потрібної літератури знаходиться тут. А тому що це потрібно державній безпеці. Бо тут саме найбільший потік певної категорії людей, які повинні брати ці, ці книжки і вивчати в тому дусі. От вам вплив. Хто у нас сьогодні спускається, що пан Турчинов з цієї висоти спускається і думає про це? Він думає зовсім про інші речі, які його більше цікавлять, а не державні речі, не, не, не сфери державної безпеки.
Е, е, якщо можна ще так е, більш-менш конкретно е, конкретизуйте, щоб я міг якийсь невеликий відрізок потім взяти. Е, по цьому Харківському собору, е, що там відбулося, е, ну, законне, незаконне, правильне, неправильне. От. Про те, що не спрацювала спецслужба, ми почули, а от, власне, що по самому собору.
Ну, що по собору? Після розпаду, після підписання Біловезьких угод, все, що залишалося на території України, є українське. Ми мали свого патріарха Філарета, який законно був призначений і тут працював. Я кажу, що перший удар був на, на, зроблений по компрометації його. Тодішня газета «Коза», «Комсомольське знам'я» її називали, надрукувала е, тенденційну інформацію, справу його як е, людини, яка співпрацювала колись, для компрометації. Тут же паралельно проросійські сили в цій церкві, які не хотіли, щоб Україна мала власну церкву, зібралися, таємно збиралися, це ж підготовка йшла. І у Харкові саме, бачите, в тому регіоні, який був і найближче до Росії, потім він себе проявив як район. Е, добре, що, що так трапилося, що не, не відійшов він е, згідно планів Путіна до Донецько-Луганських, Донецько-Луганського регіону. Зібралися і проголосували, що вони не визнають Філарета, не визнають Української церкви. І влада замість того, щоб сказати, не визнаєте, значить, будь ласка, ви не порушуйте, не розривайте нам тут єдність, забирайтеся і переїжджайте в Кремль чи куди там. Вона навпаки Всяко сприяла їм. Запам- Пам'ятаєте, можливо, ви, коли УНА-УНСО для того, щоб резиденцію Української церкви зробити в Лаврі, е, почали робити зусилля, саме керівництво держави і силових структур на той час дало команду, і українських патріотів розігнали. Так на кого спрацювали конкретно? Бачите, це ж це не спонтанно було, це було продумано. І, і, і була певна взаємодія, тому що <clears throat> один із керівників С Б У того рівня, який працював в напрямку е, роботи е, з по церковній лінії, е, сприяв цьому проведенню, потім за, за цю роботу отримав посаду начальника управління, а в подальшому працював успішно представником С Б У в Москві. Отак розраховувалися, в тому числі із, із окремими співробітниками.
Добре, спасибі.
Достатньо вам, чи більше, ніж
Да. Да.